Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо, як можна отримати токени OASIS і токени VOP Portalverse. Поїхали! І одразу ми потрапляємо на офіційний веб-сайт Portalverse. Ми тут бачимо інформацію. Якщо хто не знає, це децентралізовані хмарні ігри, перспективний проект, і переходимо в них до Discord. І бачимо, що в них новина про те, що вони з OASIS будуть розігрувати токени OASIS і токени VOP. Що потрібно робити? Потрібно буде грати в покер. Я думаю, що там не важко буде, якщо у вас є якісь мінімальні знання, то можете прийняти участь. Ну, звісно, що нам потрібно зробити? Давайте ми перейдемо в Twitter і глянемо в загальному, що потрібно робити. Щоб отримати наші токени, нам потрібно приєднатися до Discord або Portalverse, або OASIS, і потім в дванадцятій годині по ю ті сі у нас буде там анонс. Звісно, можна буде приєднатися і пограти в покер і отримати. Що у нас тут пишеться на... Зараз ми відкриємо банер. Буде розіграно токенів OASIS на сто доларів і токенів VOP на сто доларів. Поки що, звісно, ми не знаємо, яка ціна буде даних токенів, але постійно Portalverse, наприклад, він розіграє небагато токенів, двадцять токенів, п'ятдесят, сто. Тому є велика вірогідність, що даний токен буде дорогий. Тим більше на такому ринку, я думаю, обов'язково потрібно брати участь в всяких таких конкурсах, акціях, щоб отримувати токени безкоштовно, і потім, коли буде булран, можна буде їх нормально продати. Тому, друзі, обов'язково приєднуємося до цього покерного турніру. Можливо, реально, якщо ви трішки граєте, можливо, ви заберете дані токени, а можливо, ще якісь будуть розіграші, якщо буде велика аудиторія. Тому до зустрічі на турнірі. Все, до наступних відео.